Тим часом Трамп заявляє, що Україна і Росія укладуть угоду уже цього тижня, і обидві країни почнуть вести великий бізнес із Сполученими Штатами та зароблятимуть статки. Це Трамп дослівно.
Ну, одночасно із такими його заявами, бо ця заява, вона вже не перша. Ті ж американські медіа, вони анонсують чергову зустріч росіян із спецпредставником Трампа Стівом Віткоффом. Ну, якщо така зустріч відбудеться, це буде вже четвертий візит цього спецпредставника до Москви від початку року.
Але він може стати можливим лише за результатами зустрічі переговорників Сполучених Штатів, України, Великої Британії і Франції уже цієї середи у Лондоні. Отже, усі останні заяви про війну в Україні і можливе перемир'я від адміністрації Трампа зібрав докупи Юрій Гула.
Мир усе ближче, але поки лише на словах, що лунають із Білого дому. Обіцянки про швидке завершення війни американські дипломати повторювали по кілька разів на тиждень. Але при цьому американці уперше публічно визнали: переговори на межі провалу. Президент США і його команда готові вийти з перемовин, якщо сторони не покажуть реальний прогрес. Таке днями заявив держсекретар Марко Рубіо, відлітаючи з Парижа. Там він провів переговори із представниками України, Франції, Британії та Німеччини. А ще там же зідзвонився із Лавровим. Послухавши позиції сторін, Рубіо був не надто оптимістичним.
Президент дуже переживає з цього приводу. Він присвятив цьому багато часу та енергії. Це важливо, але є багато інших речей, які заслуговують на таку ж, якщо не більшу увагу. Якщо наші зусилля щодо зупинки війни в Україні проваляться протягом кількох днів, ми повідомимо президента Трампа, що переговори – це більше не життєздатний варіант.
Подібні заяви – це радше політичний тиск і на Україну, і на Росію. Про це пише низка іноземних ЗМІ. У виданні Axios відзначають таке враження, що Рубіо і спецпосланець Віткофф перебувають під великим тиском з боку Трампа і перекладають цей тягар на інших гравців. Хай там як, а саме після цих заяв Путін оголосив про великоднє перемир'я, яке сам, звісно, і порушив.
Выстрел!
Російський диктатор продовжує політичні ігри і тепер заявляє, що готовий розглянути мораторій на удари по цивільних об'єктах. Хоча чого варті обіцянки Кремля, добре відомо. Паузи у війні росіяни використовують насамперед для пропагандистської картинки та накопичення сил для подальшого терору. А ще у медіа оприлюднюють так званий американський план. Він начебто передбачає закріплення лінії фронту, припинення вогню та фактичне визнання контролю РФ над окупованими територіями, зокрема Кримом. Американські ЗМІ відзначають, США готові визнати півострів частиною РФ у рамках мирної угоди, але офіційного підтвердження цим гучним газетним заголовкам немає. Білий дім та Держдеп це не коментують, проте в Офісі президента наголошують, це суперечить Конституції України І про порушення територіальної цілісності України не йшлося на жодних переговорах.
Президент Зеленський, глава Офісу Єрмак, міністр Сибіга закордонних справ, міністр оборони Умеров, всі переговорники, які відвідують ці зустрічі або в Саудівській Аравії, або у Франції, чітко кажуть, що питання територіальної цілісності України взагалі не обговорюється. І навіть Конституція України містить безліч заборон і обмежень на те, щоб хоча б цю тему як теоретично обговорювати.
Пропозиція Штатів також передбачає послаблення санкцій проти Росії та відкидає прагнення України стати членом НАТО, пише Блумберг, зазначаючи, що джерела відмовились розкривати інші деталі, зате їх розкрив Кіт Келлог, спецпредставник США.
We've been talking about that since 2008 when
Ми дуже чітко дали зрозуміти: членство в НАТО виключено.
this is originally I wrote about it in 2008.
Україна не стане частиною альянсу. Це не новина.
There's workarounds do.
Ми говоримо про це з 2008 року. Є обхідні шляхи, є варіанти, які можна використовувати.
So you don't want to start with the problem without
Тому не варто починати з проблеми, не пропонуючи жодного рішення.
something pretty good results.
При цьому Дональд Трамп вчергове заявляє, що мир настане зовсім скоро.
Сподіваюсь, що Україна та Росія укладуть угоду цього тижня. Тоді обидві країни почнуть вести великий бізнес зі США, які процвітають і зароблятимуть статки. Дональд Трамп, президент США.
Дональд Трамп обіцяв закінчити війну ще до вступу на посаду. Потім за добу, за тиждень, за 100 днів він погрожує вийти з мирних перемовин, але врешті знову обіцяє хороші новини найближчим часом. Вже у середу команда Трампа вирушить до Лондона, де відбудеться черговий раунд переговорів між Україною, Великою Британією, Францією та США.
На середу готуємо зустрічі з партнерами з Європи, Британії, Франції, Німеччини та Америки. Зустрічі, які можуть наблизити припинення вогню та реальний тривалий мир. Саме Росія є джерелом війни. Саме з Москви має прийти реальний наказ російській армії на припинення вогню.
І саме тоді, можливо, з'явиться більше конкретики, на яких умовах можливе реальне припинення вогню, і як врешті змусити не жертву, а агресора іти на поступки заради миру. Із Нью-Йорка Юрій Гула, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.